Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас прилетів розіграш на розкішний сюрприз. Ми його сьогодні покрутимо, подивимося, що буде падати. Поставте лайк, підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент. Ну а ми погнали. І так, спочатку я би зробив би, щоб у нас було золото. Для цього ми продамо крушителя. Ну, тому що, якби, він мені не дуже заходить, і краще, я думаю, його продати. Тож, якось так. Все, золото в нас з'явилося. І ми зараз ідемо крутити рулетку. Що ж, друзі, погнали. Спочатку глянемо, що тут у нас по шансам. Мегаконтейнер 13%, 2,5%, містичний контейнер 1,16, другий. Ну, такі нормальні шанси. Що тут у нас по прокрутам? Ну, в цілому, до 9-го прокруту нормально. Ну що ж, давайте перевіримо цю рулетку на чесність, як буде падати, що буде давати. Дуже надіюся на окуп. І нам падає пісочниця. Для чого, не знаю. Ну давай, давай якісь хороші нагороди. Покажи, що ти можеш щось дати хороше. Так, дає нам один збери їх усі. І це добре. Давай, прямо насип. Давай, щось круте. Мега-контейнер, ну, вже непогано. Нормально. Давай, от, може мені розкішний дасиш? Один. Ні, дає мегаконтейнер. Ну, нічого. Давайте далі погнали. Що ти нам дасиш на цей раз? Містичний контейнер, непогано. Ну і давайте останній прокрутик робимо. Дивимося, що падає. І падає нам знову мегаконтейнер. Ну що ж тоді, переходимо в сховище. Так, друзі, ми вже в сховищі, тож погнали відкривати ці контейнери. Давайте почнемо з пісочниці. Все як за планом у нас буде. І немає сертифіката. Ну, можливо, сертифікат дасиш нарешті. 4 нагороди, але без сертифікату. Тут зовсім 3 нагороди. Добре, погнали відкривати. Збери їх усі. Зберемо їх усі чи ні?
Друзі. <laughs> Я не очікував. Чіфтейнт. Просто шок. Блін, друзі, я не знаю. Я, знаєте, здивований і капець. Вибачте, може, ви не такі емоції чекали, але <laughs> мене важко здивувати. Добре, погнали відкривати містичний контейнер. Може, тут. Ні, тут нічого такого цікавого немає. Чіфтейн, десятка, просто, ну, сюди от, ну, клас. Давайте тепер з мега-контейнери будемо відкривати. 250 золота. Ну, могло б і краще дати. 350. І давайте останній контейнер, прямо от здивуй. 300 золота. Ну, дало нам золото. І це дуже класно. Ну, давайте що ж, робимо ще один прокрутик. Капець, випала десятка. Просто от клас, от просто от не передам словами вам. І випадає нам контейнери пісочниця. Забираємо. Ну, збери їх усі, прям порадували. Що ж тут у нас лежить? Оп, оп, оп. Сертифікат. Сюди. Ну, давайте, хай нормально відкриваються. Може, ще один сертифікат дасиш? Тому що якось один сертифікат — це, ну, несерйозно. Ні, не дає нам. Не дає. Ну, нічого. Так, ну що ж, давайте погнали, відкриваємо сертифікат пісочниця. Що нам дає? А нам дає Б1. Не знаю, скільки він коштує, напевно, що 100 золота. 100 з чимось. Давайте зараз ми перевіримо, скільки він коштує. 25 золота. Ну що ж, давайте ми його так продамо. Так, де тут у нас він? Просто сюди, Чіфтейнт. Круто. Скільки ми тут прокрутів зробили? Ну, 8, 7 прокрутів зробили. Я думаю, що ми окупилися. Ну, ми окупилися тут 100%, тому що ми витратили 2000 там з хвостиком і отримали танчик, який можна продати за 7500 золота. Друзі, ось таке от перевірочне відкриття вийшло. Напишіть в коментарях, що випало вам. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк. Напишіть коментар для підтримки україномовного контенту. Це дуже його допомагає просувати. Всім я вам дуже дякую. До зустрічі!